Інна Славінська. Спекотна вистава. Важкі оксамитові завіси полум'яного кольору розсунулись та оголили пусту сцену. Де моє крісло? На сцену вийшов невеличкий згорблений чоловік. В його питанні звучало роздратування, яке не в'язалося з його виглядом. Рожеві кругленькі щічки, сиве волосся, наче накручене на бігуді, обрамляло голову і робило її схожою на кулю. Багряний оксамитовий костюм був наче пошитий з завіс. Чоловік був схожий на конферансьє, який мав оголосити вихід на сцену важливої зірки. Та цією вранішньою зіркою був він сам. На сцену швидко винесли крісло та столик з графином та склянкою. В залі стояла спека. Наче це тільки мені потрібно, звернувся він до трьох велетнів, що швидко рухалися по сцені. Хоча вони були в рази два його більші, але голови були покірно похилені. Це, до речі, і ваша репутація. Чоловік вмостився в кріслі, обтер рукавом спітнілого лоба та оглянув зал із глядачами. Цього разу на декілька тисяч більше. Хороший день. Вітаю! Голос зазвучав грізно та голосно, хоча мікрофону не було видно. Кожен з десятків тисяч присутніх здригнувся. Хтось встав та зааплодував, та, зрозумівши, що це недоречно, сів назад. Радий бачити вас тут. В залі загомоніли. Це він, це він. Хтось в перших рядах голосно почав обговорювати чоловіка на сцені. Той грізно глянув на них. В його очах затанцювали вогники та попливли до базікал, підпаливши їм одяг. Вони враз спалахнули та голосно заверещали. Люди, які сиділи поруч, відсахнулися. Та за пару секунд вогонь згас. Так, це дійсно я, і вам краще мене слухати. Вітаю вас у пеклі. В залі знову зазвучали рідкі аплодисменти.
Ми всі зібралися тут, щоб виправити прикру помилку. Після цих слів в очах слухачів з'явилася надія. У вбивць, крадіїв, злодіїв різного калібру з'явилася надія, що вони тут помилково, що зараз все виправлять та відправлять їх до раю. На мить злі хитрі погляди, які були в кожного з присутніх, перетворилися на погляд слухняних овечок. О, ні-ні, ви тут на своєму місці. Диявол знав, про що думав цей натовп, і одразу вирішив розчавити хиткі сподівання. Ми тут зібралися, щоб ви дізналися правду, яку останні тисячі років від вас приховує Бог. Цей хвалькуватий вилупок, який вкрав мою славу та пожинає з цього плоди, релігії, культури, все, щоб тільки збільшити своє і без того величезне его. За сценою почалася метушня. Було чути голоси. На сцену вибіг чорний кіт. Він сів, позіхнув та почав говорити. А тепер кіно. Насолоджуйтесь, поки у вас є можливість. Це остання розвага, яку ви тут побачите. За спиною кота опустився екран, на якому почали виринати кадри. Фото диявола, тільки трохи молодше, з якимись людьми. Чоловіки та жінки сидять в колі та щось обговорюють. Кадри змінювалися один за одним, але нічого не було зрозуміло. Де звук? Запитав диявол спочатку тихо і знівечено, а потім голосніше, з нотками роздратування та розчарування. Він обернувся до голови, яка визирала з винним поглядом з-за завіси. Ну чого завжди щось вилазить? Та працювало все ще годину тому, ми перевіряли. На сцену вибіг власник голови. Він був весь в шерсті, а замість ніг були ратиці. Це все, мабуть, ця нестерпна спека, усе виходить з ладу. Він заметушився та почав натискати якісь кнопки на великому пульті. Звук то з'являвся, то пропадав, потім зникла картинка. Все це тривало добрих п'ять хвилин. Тим часом диявол стояв у стороні, та на обличчі в нього зчитувалася втома. Навіть розгніватись не було сили.
Нарешті все запрацювало, і на екрані знову з'явилися кадри. Тепер звук волав по всьому залу. Найкращі друзі, брати, безсмертні та ті, що дарують життя. Вони мандрували разом, але хтось із них виявився зрадником. Вас все життя переконували, що зрадник – диявол. Та якщо я вам скажу, що вам брехали. Відео було схоже на рекламу релігійних організацій по типу Свідків Єгови. Воно крутилося півгодини, але ніхто б не сказав, що воно все прояснило, як було обіцяно. Можливо, навіть ще більше заплутало. На останньому кадрі, який зафіксувався на екрані, було фото нашого конферансьє і підпис «Вранішня зоря. Диявол. По всім питанням звертатися через пекельну пошту». «Я бачу ошелешеність на ваших обличчях», – сказав диявол. І дійсно, люди сиділи з повними непорозуміння обличчями. Хоча навряд причиною була інформація у відео, а ситуація взагалі. Ну що ж, тепер ви знаєте, що крадій насправді не диявол, себто я, а ваш улюблений Бог. Він зробив паузу для аплодисментів, та в цей раз не було навіть поодинокого плескоту. Але сказати, що люди не були здивовані, теж не можна. Всім було цікаво, до чого це все веде. Я створив землю, я створив тварин, я створив людей, я зробив так, щоб ви страждали. Причому вишукано, від голоду, зубного болю, невпевненості, нерозділеного кохання. Я все придумав, щоб ніколи вам не було спокою. Я створив вас злими та розгніваними. Люди в залі засовалися на стільцях, і це потішило диявола. Так, ви зараз тут, в пеклі, бо ви найкращі мої творіння і не піддалися цій всій провокації з добром, любов'ю та свободою вибору. Пишайтеся собою. Аве дияволу! Десь із-за куліс заволав голос когось із посіпак. Аве нашому творцю! В цей раз зал загудів і зааплодував. Люди повставали з місць і загупали ногами. З усіх сторін було чути вигуки прославлення.
Диявол розплився в посмішці. Хоча він звик до цього, та кожен раз така поведінка його тішила та забавляла. Він знав, що вони очікують милості. Можливо, якщо вони зробили правильний вибір, то їх не чекають вічні страждання. Та, як він вже казав, вони всі до одного тут на своєму місці. Він збирає їх щораз лиш для того, щоб отримати справедливу славу. Інна Славінська. Спекотна вистава. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.